Луді Роман Володимирович здійснив певні дії на відсторонення Сінюгубова в період часу з 11 до 13.00. Все інших якихось там даних, які, які, б, які б вказували на те, що він чинив державну зраду, повідомлення про підозру немає. Крім того, своїм підлеглим команду про те, щоб вказаний зв'язок був зруйнований. І пошкоджений, що його підлеглі, нібито і зробили. Мною було здійснено адвокатський запит до управління Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації в Харківській області, відповідно до якого чітко зазначено, що. Вузли об'єкти мережі і системи урядового спеціального зв'язку, які перебували в зоні відповідальності управління Держспецзв'язку в Харківській області, що були розгорнуті, в будівлі Харківської обласної державної, державної адміністрації та технічні засоби, встановлені в приміщенні Харківської обласної державної адміністрації, станом на 242 року, знаходились в працездатному стані. Можливість проведення селекторних нарад в приміщенні Харківської обласної державної адміністрації на теперішній час відсутня лише у зв'язку з руйнуванням будівлі. Внаслідок ракетного удару 1.03.2022 року пошкоджень мережі і систем урядового спеціального зв'язку та технічних засобів зв'язку в приміщенні Харківської обласної державної адміністрації впродовж доби 24-го 2022 -го року не виявлено. Тобто вказана навіть вказує на те, що і вказана відповідь, що відносно нашого клієнта ведеться фальсифікована справа.